Доброго дня, мене звати Юлія, я з Української агенції нерухомості Ріелтор три D. Зараз ми е, пропонуємо квартиру за шістдесят дев'ять тисяч євро, сто п'ять квадратних метрів, чотирьохкімнатна. Ось це перша кімната, невелика, е, е, десь е, здесь потребує косметичного ремонту. Взагалі, в цілкому за таку суму дуже гарний варіант.
Pues no és així, home, no és així.
Далі ми йдемо до великої вітальні. Тут теж потребує ремонт, небагато коштів потрібно буде. Рекомендую замінити вікна, тому що взимку буде прохолодно. І е, також у нас є е, кондиціонер, е, так що влітку більш-менш тут буде е, добре. Це у нас третя кімната. Невелика, е, е, теж потребує косметичного ремонту. Е, всі є розетки, світло, м, все необхідне для життя є. Під косметичний ремонт можна зразу заїжджати е, і е, жити. Четверта кімната, е, трошки велика, е, де- е, здесь потребує ремонт. Е, Невеликий, но е, наші е, м, працівники це зроблять. І також в нас є е, санвузол, е, все необхідне є, е, душ, туалет, біде, так що можна заїжджати в цілкому і жити. І останнє це в нас кухня, проходимо. Е, Рекомендую замінити всю мебель, перекрасити в білий колір, М, і в цілкому для життя буде е, добре. І у нас хоззона, м, е, е, нова е, стиральна машина. Е, Тут е, можна залишити речі для е, при- прибирання хати. Ну і в цілкому все. Давайте підсумуємо. Квартира за шістдесят дев'ять тисяч євро, чотирьохкімнатна з одним санвузлем. Е, Для оренди е, буде гарне рішення. Е, Небагато коштів треба буде вложити і вже заселяти сюди е, орендарів. Гарного дня!